Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею Дар'я Глущенко, спічрайтерка, а також кризовий менеджер, вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Дар'ю.
Доброго дня. Доброго дня всім слухачам.
Пані Дар'ю, хочемо з вами поговорити про те, що не так із маркетингом українських різних виробників, адже бачимо, протягом останнього часу з'явилося дуже багато різноманітних, можна сказати, таких брендів чи реклами, які обігрують дуже важливі для України і часто болючі героїчні моменти, наприклад, Буча Комбуча або пиво «Герої не вмирають», ну і інші, я вже не буду називати, зараз наші режисери покажуть нашим глядачам приклади такого жахливого маркетингу. Як ви вважаєте, що це таке? Чи тут якесь недопрацювання, чи це такий хайп, і що з цим робити?
Ну, оскільки я разом із Зоєю Казанжі зробила публічну заяву проти цього, то, звичайно, що я позицію свою чітко засвідчила, що це не є нормальним і це має стати проблемою для професійної спільноти піарників і маркетологів. Тому що, справді, хвиля пішла дуже велика і цих назв стало вже дуже багато, і ці назви використовуються абсолютно недоречно. І зрозуміло, що мета такого неймінгу – це комерційна реклама, це заробітки, це продажі. Тому разом із Зоєю ми зробили публічну, досить розлогу заяву на «Українській правді», її сьогодні розмістили. Просимо всіх приєднуватися, там є посилання для того, щоб поставити свій підпис. Більше 100 людей вже приєдналися. Ми висловилися проти того, щоб в рекламі от таких от товарів, особливо алкоголю, ужиткових товарів, використовувати назви героїчних міст, подій, окремих локацій, як Азовсталь, наприклад, військових привітань, назв військових підрозділів, нагород, символів війни. Це можуть бути окремі там люди, навіть тварини, про яких ми всі знаємо. Треба розуміти контекст, в якому це робити, і мати повагу все ж таки до цих подій і розуміти різницю. Тут, розумієте, тут відчувати потрібно дуже багато нюансів для того, щоб не помилитися з таким неймінгом. Тому що це не те, що ми проти патріотичних сувенірів, наприклад, або якийсь там цікавий мерч. Да? Там, наприклад, Укрпошта робить марки. Це ж не те, що ми не вважаємо нормальною практикою виготовлення таких марок, які там в світі дуже популярні. Але коли йдеться саме про FMCG, да, оці ужиткові товари, то тут навряд чи такі назви є доречними, і використання військової тематики тут має одну мету комерційну, і навіть якщо виробники додають інколи, що вони передають гроші на ЗСУ. Ну, це теж звучить не зовсім щиро дуже часто, і тим більше, що відкриті звіти про перерахування на ЗСУ теж дуже мало хто робить. Тому ми таку позицію засвідчили, і мені дуже приємно, що більше 100 людей підписалося. Сподіваємося, що це буде мати якийсь резонанс, в тому числі завдяки медіа, і якось ситуація буде на ринку цього неймінгу змінюватися.
Пані Дар'ю, скажіть, будь ласка, до кого ви зверталися з цією заявою і, на вашу думку, хто має контролювати ось цю ситуацію? Адже, ну, я так розумію, на даний момент хто як хоче, так і може називати, і жодної реакції поки що ми не чули від влади.
Ну, питання таке. Значить, ми все-таки живемо в правовій країні, де все регулюється законом, якимись підзаконними актами. Але і в тому числі і торгівельні марки це теж регулюється, звичайно, що законодавством. Але я не є прихильником того, що абсолютно все можна прорегулювати на рівні закону, і це не буде маразм. Тобто це вже, ну, коли йдеться про деталі, про професійну інтуїцію, відчуття доречності, недоречності, законом дуже важко це виписати. І реально ми от такі патріотичні марки, які є, ну, які працюють і виконують своє завдання таке мотивуюче для людей і популяризують Україну, ми їх теж дуже тоді ризикуємо викреслити з кола цієї продукції. Тому зарегулювати це не зовсім добре, але мені все ж таки здається, що на рівні закону про який охороняє інтелектуальну власність і регулює порядок реєстрації торгівельних марок, там все ж таки там є заборонні норми, їх просто потрібно доповнити. Ми спочатку хотіли цю петицію адресувати також і депутатам, але потім вирішили, що ми якось цей пункт опустимо, але все ж таки він важливий, і мені здається, що на рівні закону можна було би доповнити, щоб заборони реєстрації торгівельних марок стосувалися, наприклад, військових привітань. У нас «Слава Україні», воно регулюється на рівні законодавства як офіційне привітання. Можна вносити як заборони назви героїчних міст, назви героїчних битв, і там передбачити, що для споживчих товарів такий неймінг не може використовуватися. Там в нашій петиції цілий ряд таких пропозицій є, що ми тут пропонували заборонити: патріотичні заклики, військові вітання.
трагічні події війни. Тому мені здається, що тут депутатам, якби вони подумали над внесенням змін до закону, вони б дуже в цій ситуації допомогли, тому що да, от такі стаканчики з масонським знаком чомусь і з Гостомелем, ну, таке не дуже воно виглядає. Можливо, я переконана, що на рівні закону потрібно зробити зміни. Другим пунктом ми також звертаємося і до Національного офісу з інтелектуальної власності, який реєструє ці торгові марки. Вони без закону нічого не можуть самі забороняти, але вони можуть і відмовляти, але вони можуть формувати певну практику, звертатися, роз'яснювати все ж таки теж публічну позицію в цій темі зайняти, оскільки вона дуже чутлива. Бо ми, якщо от будемо таке допускати, то ми прийдемо до такої, будемо копією Росії, де є культ побєдобєсія, і, на жаль, ну, велика вітчизняна війна, яку вони ніби шанують, перетворилась у них просто на пропагандистський культ, і там караоке-вечірки на 9 травня, і просто все, що тільки можна вигадати, пішло під цією стрічкою і тематикою війни. І щоб в нас просто такий само нездоровий культ не створився, і ми так не поплюжили ті події, в яких ми всі живемо, а змогли якось цей свій досвід інтегрувати в своє повсякденне життя в якийсь здоровий спосіб. Ну, є багато, я думаю, практик в Європі, яким можна навчитися, як вшановувати пам'ять про війну. Тому ми би закликали також і всіх наших колег в маркетингу, рекламі, піарі, хто відповідає за креатив, подумати теж про те, як вони будуть працювати з воєнною тематикою і на своїх внутрішніх нарадах з клієнтами все ж таки намагатися пояснювати етичні питання. Якщо закон не забороняє, то є все ж таки етика, зважати на те, які смисли, які конотації мають ці слова. І я думаю, що можна багато гарних назв придумати, не чіпаючи Азовсталь або пам'ять героїв. Ну, в цьому професійність полягає, в принципі.
Пані Дар'ю, ну ми розуміємо дійсно те, що не заборонено законом, і через те і ці маркетологи, і рекламісти, вони це використовують, але на вашу думку, то якісь штрафи за таке не варто вводити.
Чому би ні?
Так?
Це хороше. Ну, мені здається, що якщо це вже на рівні закону або підзаконних актів встановлювати, і сподіваємося, що народні депутати побачать це, це цікава тема, вона реально гостра. Не так складно зробити ці зміни до закону, то чому б не передбачити санкції для того, хто його порушує? Ну, неможливо ж відстежити весь інтернет і побачити всі знижки і почути всю рекламу. От включаєш FM-станцію, там рекламуються якісь ліки, які захищають вас від грипу, а ЗСУ захищає нас від рашистів. Ну це, мені здається, так не треба робити. Тому чому би не зробити штраф? Це абсолютно законний інструмент, санкція. Бо ну, цього реально, от ви показуєте, цього реально дуже багато. І це йде на таких от саме ужиткових, простих щоденних товарах. І цей бокальчик, стаканчик з героїчним Гостомелем, попили каву, він одноразовий, викинули на смітник. Розумієте, ну, це не зовсім воно. Мені здається, що і практику потрібно формувати з розумінням таких речей, і на рівні закону все ж таки також внести зміни, щоб героїв не можна було на кожну етикетку написати і потім її жмакати і десь там кидати на підлогу. Така наша позиція спільна.
Так, і пані Дар'ю, насамкінець цікаво, чим ось цією заявою, чи ви звертаєтеся безпосередньо до цих виробників, чи загалом, чи, можливо, варто було б дійсно саме до тих, хто використовує такий маркетинг, таку рекламу, якось особисто до них зв'язатися з цією заявою, там запропонувати все-таки відмовитися від такого маркетингу.
Ну, адресатів дуже багато. Ми почекаємо, зберемо підписи. І в паперовому вигляді, звичайно, відправимо і в Офіс інтелектуальної власності, можливо, подивимось в парламент, в професійні асоціації виробників, які об'єднують ну, такі значущі компанії на ринках, вони існують. Туди, я думаю, теж потрібно звернутися, щоб до цього привернути нарешті увагу. Якщо будуть зміни до законодавства, і це буде взагалі суперефект цієї заяви.
Ну, дійсно, ми теж на це очікуємо. Дякуємо вам, пані Дар'ю, за небайдужість, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Спічрайтер, кризовий менеджер Дар'я Глущенко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного.